Відмовитися від проведення весілля та інших гучних свят. З 16 до 28 червня триває один із чотирьох багатоденних постів церковного року під назвою Петрів піст або Петрівка. Молитва та сповідь є його обов'язковими елементами.
Піст – це не є тільки справа питання стриманості щодо шлунку, але, власне, це є питання, яке стосується безпосередньо нашого зору, наших вух, наших уст і нашого серця. Тому піст – це є духовне зусилля над собою, це є праця, це є молитва, це є духовне читання, це є обмеження у певних якихось практиках, які мене спокушають або ведуть до гріха, і щоб, як кажуть, своїм обличчям повернутися до Господа Бога.
Петрів піст не вважається суворим періодом стосовно обмежень у харчуванні. Однак щосереди та щоп'ятниці вірянам варто утриматися від споживання м'ясних та рибних страв. У неділю дозволяється вино у невеликій кількості. В інші дні тижня таких заборон немає. Однак священнослужителі наголошують, обмеження людини тільки в їжі не дає повноцінного духовного вдосконалення.
Якщо ми навіть мінімум порушуємо, то це вже вважається гріхом. Справді знає, що це не можна, а вона може, значить вона свідомо відкидає. Якщо людина бачить, що є певні, наприклад, можливості в неї і бажання більш строгіше постити, вона може це робити. Очевидно, порадившись своїм духовним наставником і взявши на це певне благословення. Але повірте, що піст не має на меті, власне, нашкодити людині на здоров'я, правда? І та обмеженість, вона є для того, щоб ми, трохи менше думаючи про наші апетити, правда, про ті страви, які ми споживаємо, більше думали про духовну їжу, якою ми окормляємо власну душу.
Також під час Петрівки не прийнято влаштовувати весілля чи інші гучні забави. Якщо ж пара хоче взяти шлюб, вона може це зробити, каже отець Олег Харишин. Однак саме святкування рекомендовано переносити після завершення посту, а саме 28 червня. Дні народження можна відзначити і вдома, при цьому не порушувати церковні приписи. Однак найважливіше в ці моменти – дотримуватися християнських цінностей.
Якщо я пощу, наприклад, я відмовляю собі в вживанні, умовно кажучи, якихось там страв, або прощаюся з якимись лихими звичками, наприклад, курінням. Зекономлені кошти я можу використати і пожертвувати їх, наприклад, для підтримки родини загиблих воїнів чи безпосередньо для допомоги нашому війську. Коли мені через той піст відкривається зір духовний, я тоді починаю помічати тих людей, які потребують зараз, тут і тепер моєї участі і моєї підтримки.
Петрів піст встановлений в пам'ять про святих апостолів Петра і Павла, саме тому його ще називають апостольським. Їхні подвиги, вірність Христу та мученицька смерть стали прикладом духовної сили для інших. Тому такий піст закликає наслідувати вірність, розсудливість і смирення.